Чи можемо ми побачити рефлюкс під час гастроскопії? Сам рефлюкс ми можемо не побачити, ми можемо побачити її наслідки. Це наявність жовчі в шлунку, тобто коли вона закинулась нам з 12-палої кишки і вже опинилась в шлунку, і ми можемо бачити не тільки цю жовч, але і зміни слизової. Це гіперемія, це набряклість слизової шлунку. І ми можемо побачити наслідки рефлюксу не тільки в шлунку, але й в стравоході. Стравохід може закидатися вміст шлунку, тобто кислий вміст, а іноді в більш важкому такому стані навіть і жовч закидатися в стравохід. Що тоді відбувається зі слизовою? Вона страждає, вона гіперемована, вона може бути навіть з ерозіями і деколи з досить глибокими ерозіями. І саме головне і неприємне — це коли йде переродження, скажімо так, заміщення слизової стравоходу на слизову іншої будови. Це на слизову будови шлунку або кишкового типу. І ці вже стани є передраковими, і їх треба лікувати. Тому рефлюкс, про який так часто говорять наші пацієнти, він не такий безпечний, як вам здається. Його обов'язково треба лікувати, діагностувати і лікувати.